Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ви це бачили? Дві години на завантаження, ще й з тарпом. Це взагалі супер. Перший раз в мене завантаження такими койлами. Розуміємо, що відпустки вже ніякої не хочеться. І каже, що викликали швидку. Так, всіх вітаю. Доброго ранку, кого день, кого ніч. Е, сьогодні у нас два November twentieth, тобто листопад, двадцяте число. Понеділок я виїжджаю в рейс. Тиждень нічого не знімав, навіть камеру в руки не брав. Хоча планувався один е, випуск, але не зайшов. Зараз розкажу чому і розкажу, чим я займався цілий тиждень вдома. Можете дивитися на місто, де в якому я живу, місто Локуст. Всі, всі на роботу їдуть, всі вже хтось по роботі їде. У мене вантажу ще немає. От, але я їду в truck, щоб вже бути готовий, бо у нас а, двадцять хвилин дев'ятої, якраз в дев'ять, я думаю, все буде десь. Може, к десяти мені вантаж знайдуть. Так ось. <clears throat> А, планувалася у нас відпустка з дружиною з чотирнадцятого по сімнадцяте число. А, все було добре, все заплановано, батьки з дітьми, все як треба. А, виїхали ми з дому чотирнадцятого числа десь годин о десятій, да, у нас перший дня літак був. Вилетіли, все добре. О четвертій дня маємо, прилетіли в Лас Вегас, тому що е, летіти чотири години. А, да, і різниця в часі ще три години між нашим часом і Лас-Вегасом. Тому такий час. Все добре, приземлилися, якраз тільки приземлилися, включили, включили телефони, відписалися рідні, що у них все добре, все супер, що старший син зі школи повернувся, всі поїли, все добре. І поки ми від літака виходили до аеропорту, це там train такий є, там по ньому їдеш в Лас-Вегасі. Так от, за цей період дзвонять а, дружині, а, племінниця і каже, що викликали швидку за старшого сина. От, ну все, настрій пропав, бо що відбувається, не зрозуміло, бо, бо декілька хвилин назад все було добре. От, і що трапилось? Зараз вибачаюсь. Так, продовжуємо. Бо диспетчер дзвонив.
Так. Да, е, що трапилося? Е, у старшого сина трапився, наче схоже на епіле-, епілепсію, припадок епілепсії. Він почув, відчув, що йому погано було, потягнуло ліву руку, ну, чи дергатися почала. І поки він вставав, він е, загубив свідомість, втратив свідомість. Відразу всі почули, викликали швидку, швидка його забрала. Так, це все відбувалося чотирнадцятого числа. Ми ж, звісно, в Лас Вегасі це все на телефоні. Розуміємо, що відпустки вже ніякої не хочеться. Е, да як, ну, коротше, ви зрозуміли, що не до цього. Повертаємося в аеропорт, питаємо на наступний найближчий рейс. Вони сказали, що наступний в одинадцятій вечора, а ми, а це вже година п'ята була. І десь ми маємо бути там десять годин чи дев'ять тридцять маємо бути в аеропорту. Вирішимо ми поїхати в Лас Вегас, трошки прогулялися, нічого не фотографувались, не дивились майже так, пообідали, зайшли в казино, а, щоб якось час згаяти до літака. Все, бо там е, хотіли подивитися цей на фонтан хоча б Беладжіо, типу там великий, але він був закритий, тому що якраз в п'ятницю мала проходити Формула один. Я так за спортом не дуже слідкую, але просто побачив, що там дорога перекрита була, от дуже великий забор і все таке інше. Так ось, е- прилітаємо назад, приїжджаємо назад в аеропорт, літимо е- в Шарлот додому, прилітаємо десь о шостій ранку. Да, відразу їдемо е, в лікарню, бо в лікарні теща і племінниця з сином. Ось. Ну, там його зразу стабілізували, дали уколи, ще швидка дала. І там же зробили кучу аналізів, і електрокардіограму, аналіз крові, аналіз сечі. Все, але так ще ніхто нічого не казав, що відбулося. І все, ми приїхали. Е, так, ми приїхали, взяли їсти, бо ніхто ж не їв, покормили, все, дитина ще була в реанімації. Е, потім якраз, да, якраз я забрав тещу і племінницю, відвіз їх додому, дружина залишила з сином. Потім я, я якраз прийняв душ, бо поспали часа два-три десь в літаку, бо тяжко в літаку спати. А, душ прийняв, освіжився, переодягнувся, захватив там деякі речі, які потрібно були дружині. От, приїхав назад в цей, скажіть, я скажу, в госпіталь.
Ой, щось я, щось я туплю, почекайте, вибачайте, щось я туплю. Так, приїхав я назад в, в госпіталь, відправив дружину додому, щоб вона теж прийшла до тями, освіжилися. От якраз е, Каріму зробили ще аналіз електроенцефалограму. Е, хто слідкує за інстаграмом, вони це все бачили. От, і, і все. В принципі, на цьому все закінчилось. Потім приїхала дружина. Вона залишилась з ним на ніч, бо не можна дитину залишати до шістнадцяти років, здається, щось таке. Коротше, щось отак от. Тож ми залишились, дружина залишилась на ніч, я поїхав додому. На наступний день ми вже приїхали з мамою, з тещею. Чекали, які результати, а ще водили його на М Р Т. І потім вже прийшов лікар і сказав, що це не епілепсія, а це підвид епілепсії. Тобто, бо коли епілепсія, людина не, вона відразу втрачає свідомість. А це він, він, у нього є признаки перед тим, як втрачати свідомість. Фокальна епілепсія, якось так її назвали. Якщо можу помилятися. Отак от. А, все, дали лікування, там таблетки два рази на день йому приймати. А, наглядатися у педіатра і наступний аналіз, ну, наступний раз до лікаря-невропатолога на перевірку через два роки. От. Такого заборон таких сильних нема, ну, але треба, типа, якщо він відчуває щось погане, що йому щось, якийсь приступ підходить, то він має тільки сісти десь, не стояти. Це перше. Друге, якщо в нього є цей о, стан, ну, якщо він впадає в кому, не в кому цей, втрачає свідомість, то треба за ним слідкувати, щоб не більше ніж п'ять хвилин, бо якщо більше ніж п'ять хвилин, треба спеціально у нього дозатор є в нос. От. Ну, як правило, до двох хвилин триває. Після цього, що ще? А, заборонило там, якщо він купається, має з кимось купатися, самому йому не можна купатися. Потім, якщо в нього є втрата свідомості, він е, наступних півроку не має права їздити сам на машині. Ну, йому поки прав нема, але типу, він вже готується здавати на права. От, якщо на байку катається, обов'язково, обов'язково шолом мати, чи на скейті, чи на ску... на чому-небудь. Так, просто і вживати вітаміни, і, і слідкувати за станом. І все, більше поки нічого. От такі, отака у нас відпустка була. От, так що зараз їду в трак, побачимо, що у нас з наступним вантажем.
От, працюємо. Так, я вже в траці, вже все переніс. Ну, зараз покажу вам. А, помив всі вікна, все перевірив, все супер, всі колеса в нормі. А, ну, по тиску маю на увазі, де гарно, коли все чисто так. А, замінив склоочисники, бо старий взагалі, як перший сніг був, отой, то ні, ніфіга воно не чистило, замерзало отут посередині. Взяв мішленовські. От, так, взяв мішленовські. Хоча хотів бошевські взяти, бо в мене на вені бошевські стоять, і вони гарно прочистять. Ну, на, ну побачу. Не хочу вже бризкати, бо чисто все так е- натерто гарненько. Отак, що, на, переходимо на рубрику «А що ми взяли з собою в дорогу?» Е, бо у нас тут багато чого. Куча цих, блін, цвіркунів по траку. Все стукає, свистить, сверлить. Так, якось так треба. О. Відкриваємо наш холодильник. Так, це такі сухі більш. О. Ставимо те, що в холодильник нам треба. Огірок! <laughs> Такий гадкий. Нічого поганого не подумайте, але без цього ніяк. Кава. Так, тірамісу один бокс. Тірамісу другий бокс. Я обожнюю тірамісу. А, сметана, сметанка наша. До чого у нас сметана йде? Зараз. А, у нас навіть дві сметани. Окей, супер. От, вчора вирішив Чу, Чухашвілі, Чувашвілі, Чахашвілі, щось таке. Коротше, тушкована яловичина з помидорами, без перцю, перця не було. А, з цибулею, чесничка трохи і приправ. А, мені дуже сподобалось, два часа тушкував. Спочатку обжарюється м'ясо, цибульку туди, потім в каструльку перекидуєте томатної пасти, нарізані помідори без е, кожури. В кипяток розріжете на чотири частини, наче помідор, шкурку. В кипяточок знімаєте і все, нарізаєте як вам зручно. То перчика можна додати, чесничка, трошки водички заливаємо і тушимо дві години. Все, отака тема класна. Так, одну сюди, одну в заморозку, мабуть. Так, є. Це у нас є. Так, що тут у нас в пакеті?
А, наша ця. Ой, вітаміни наші. Це лимон, ім-, імбир і куркума. І цукор, і мед. Все, кладемо це все в морозилку і будемо цей. Е, вітамінні чаї такі іноді випивати. Так. Так, борщик один, один заморозочку. Борщик другий. Хто не знає, я всі пакети багато місця не займають, так що дуже супер. Так, борщик. От до чого у нас сметана була, бо до борщику. Так, о, біточки, те, що приготувала. А, плов. Теж заморозку поки не потрібен. А, ці налисники, типу жульєни, курка, гриби і вершки. Сюди його. Так, макарони. Макарони в мене жовтого кольору. Спитайте, чому, відповім. А, тому що, тому що цей. Я добав, добав цей куркуму, коли варив. Мені так подобається. Воно так приємно дуже. Так, одну сюди, одну сюди. Так, що, у нас все, да? Один пакет закінчен. Тут ми закриваємо. Ой, ой, ой. Так, каву ховаємо сюди. А що воно таке? Так, що тут у нас? Хліб домашній, те, що пече. А, тут ще дружина такий темний хліб купила. Нарізний. Потім у нас тут, що у нас тут? А, тут у нас солодощі. Такі, наче вафельки і куча різних цукерок. Це там. А, і таке якась китайська оця. Вона не китайська, коротше, кунжут, горіхи, таке, казинаки. Так, трохи цукру взяв, до, бо до вітамінного чаю треба трохи цукру, бо він дуже-дуже кислий для мене. Так, чай, мач, моча. Моча чай. Я його купив ще того разу, а цього разу тільки цей. Забрав. Так, печиво з фініками. Що у нас тут? Дружина якісь. Коротше, печиво Марія, вівсянка з фініками. І крекер з пінатом. Тобто пінат, пінат.
Арахісова паста, о! Я не дуже люблю, але я, коротше, забрав. І серветки вологі. Ото все. Все, речі я зараз розкладу, трохи переодінуся, щоб вже бути готовим до завантаження. Поки чекаємо, поки нічого немає. Отак от.
All right, it's forty foot tarp out of the box. Uh, what's that truck number?
two three zero six.
All right, out of the box. You can uh, pull forward channel two.
Okay, thank you.
Yeah, it's the wrong Georgia load. The driver is down there at the box checking in. I'm not talking to you. I don't know why you keep saying stuff. I'm talking to the driver on my inbound, so if you keep saying thank you and stuff, I don't know what you're talking about.
Okay.
I didn't get any of your check-in stuff because I'm not ready to take a check-in. I was getting my driver off my inbound, so stay tight at the box. Gotcha.
Ой, щось таке відбувається, я тут на пікап приїхав. О, коротше, <clears throat> раніше ніж чотири не завантажать, у мене чотири тридцять appointment. Я прийшов, дізнався на всяк випадок. Дивіться, скільки траків, всі чекають. Я підійшов, дізнався, він сказав, що типа, стій поки. Через півтори годинки підійдемо, дізнаємось. Coil повезе, мене full... А... Coil повеземо, у мене full house. Ланцюги, дерев'яшки, стрепи, тарпа. Все, все, що треба. І поїдемо цей, в Клівленд, Огайо. На гору, а там де холодно. Перший раз в мене завантаження такими койлами. Коректую завантаження. шість штук, сорок тисяч паундів. У нас початок шостої вечора. Трошки пізніше, детальніше все покажу. Так, все. Я вже стрепи закинув, зараз їх залишив затягнути і затарпуватися. Так, тут є спеціально, я тут Прям вказано, як правильно треба. Звідти кидаємо, перекидаємо по колу і тут закидаємо. Плюс я спереду поклав, прижму. Тут так само. Тобто тут іде зажим на цю сторону, до центру трейлеру, так, до центру, до центру, до центру. Плюс по центру поклав. І тепер ми йдемо від центра, тобто в іншу сторону. О, так, щоб його нормально зажати. Отак. Та й все. А спереду кладеться фор бай фори, койлеракси. І спереду і ззаду. О, сказали сорок тисяч, ну я поперек сорок п'ять, роздвинув акселя, та й нормально все. Залишилось затягнути і затарпуватись. Ось такий дріт, як можемо бачити. Десь мій вказівний палець мій десь так от, да, товщиною. Ну, може в мізин, мізинець більше. Отак от все. Працюємо і виїжджаємо, скільки буде часу, скільки вистачить часу і сил, стільки проїдемо. Знаєте, в чому прикол такого кріплення, що я замітив? Ти їх стягуєш тут вдвох, потім стягуєш тут. Тобто один колор розтягується в дві сторони. Останній в мене взагалі прямо з досками рухався, бо була велика відстань. О. Ну, гарно стягнув, все натягнуто, тримається, думаю, добре. Я трошки проїду, перевірю стрепи. Все, бо мені залишилось тарп. Зараз стрепи ще з іншої сторони подивлюсь, як вони там натягнулися. Бо тут гарно. Фух. О, бачите, тут трошки розслаблено. Зараз я буду їхати, воно трошки утрясеться. О. Тобто, ну, воно натягнуто, але не так натягнуто, як з тої сторони. О, тут більше, бачите. Воно утрясеться, я потім його підтягну. Да. Все. Все гуд. Все тарпи, дві штуки і в дорогу. Так, я все, все закріпив, гарно затарпував, мені сподобалось, не тяжко його тарпувати. Так, перевіряю все, щоб було нічого не висіло, щоб все було закрито. Фори закріпив тільки що. Гарно тарп, дуже класно. Натягнути добре. От і спереду, і ззаду, дуже зручно. Так.
Фотографію диспетчеру відправив. Все, їдемо. Треба трошки максимум сьогодні дати. Наскільки це дозволить час. А завтра вже доїхати. Бо завтра є наступне завантаження, на нього треба встигнути. О. А траки ще приїжджають. У нас вже без п'яти сім. Бачите, я десь п'ять десять, п'ять п'ятнадцять заїхав. Майже дві години вийшло. На завантаження і на кріпу. Нормально. Це в нормі. Дві години на завантаження, ще й з тарпом. Це взагалі супер. Але мінус в тому, що я чекав, типа. Ну, бо тут appointment, хоча в мене назначений був чотири тридцять п'ять. Я думав, могли б і в два завантажити. Ну, то таке вже. Добре, зараз собі зроблю чайок в дорогу і поїдемо. Ого, скільки там ще траків. Там траків з десять точно стоїть. Це вже сьома година, п'ятнадцять хвилин восьмої. Ну, може хтось на завтра вже приїхав, бо таке можна, тут можна стояти на ніч. Але бачите. Коротше, прикол в тому, ти приїжджаєш, підходиш до рації, кажеш свій номер пікапу, номер завантаження, а вони кажуть, що, ну, от ти знаєш, і вони кажуть, що твій appointment в мене був чотири тридцять п'ять, вони сказали, прийдеш п'ять нуль п'ять.
Turn left
Окей, ну типа, будеш стояти біля рації цієї. Підійшов я до цієї рації, да, ну, я раніше стояв, там можна на вулиці походити. От, і слухав, і коли вони кажуть номер мого пікапу, тобто цифри назвали, все, значить я їду на ваги, на вагах встаю, виходжу, йду до офісу. В офісі вони вже знають номер траку там. Так, номер траку знають, дають, перепитують мене, чи вірно все, я кажу так, дають мені папери і все, і далі все по іншій інструкції. Їдеш на інший паркінг, чекаєш на форкліфчика, підготовуєш все, все підготовиш до завантаження. Якщо знаєш, якщо не знаєш, питаєш. І все. І після цього, як все зробив, виїжджаєш також на ваги, заїхав, вийшов, зайшов в офіс, віддав папери, то ще от ті папери, які дав форкліфчик, який завантажував. Ну, той форкліфчик — це той, хто працює на, на погрузчику. Ось. І все. Вам дають папери і з доброю душою виїжджаємо.
Continue on North Duffin Highway.
Пилюка, блін, сипеться з трака, бо там все таке пильне, дишати нема чим, дихати нема чим. Ото.
А щось трапилось тут і бачите, всі роз'їжджаються, пропускають. Пожежна машина поїхала. Ззаду, ззаду швидка їде. Коротше, щось трапилось. Потрошку рухаємось. Щось і в ту сторону поїхали, і в цю. Ага, надо уходити з правої полоси вліво. Так, пожежна заблокувала м, дві полоси. І саме гірше, що може бути, це коли в робочій зоні аварія трапляється. Отак, і мене трошки пропускають, да я людей пропускаю. Ну тут обов'язково завжди приїжджають на, майже на кожну аварію. Якщо кажуть, що треба emergency, пожежна приїжджає, E M S, це перша невідкладна допомога. Вона трошки відрізняється від швидкої. Типу, типу як швидка при пожежній частині. Ось. Так, конуси розставили. Зараз ще поліція має приїхати.
In one and a half miles, take exit sixty-four B on the right to I twenty-six West.
М, Є чорти, які лізуть поперед батька в пекло. Так, вони з щітками вже чисті зразу. Так, дві машини бахнулись. Так, десь. О, подушка вистріла нормально. Нормально, людину догнали. Наста... Нова машина достала, догнала стару машину. Подушки повистрілювала. От така от ситуація у нас. Добре, їдемо далі. Будьте обережні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ви це бачили? Офігеть. Воно і гарно, і страшно. Сподіваюся, це не від недопалка, а? Може, це спеціально зробили.
Виглядає гарно, але і страшно. Все, трошки проїхало. Залишилось дзеркало. В Теннессі їду по сороковці, це якраз тут горний хребет чи хребтина. Трошки тяжка дорога. Так, всім привіт. Я на розвантаження, хоча як б це не звучало дико, бо нічого не записав. А, ні, ночі ж записував, гарні там кадри були. Стою в черзі. Зараз піду тарпу знімати і маємо наступний вантаж, широкий оверсайз. Я ще такий ніколи не возив. Тобто він вказаний дванадцять feet, при тому, що ми маємо ширину десь вісім feet а, трейлера. От, як воно буде, ще невідомо. Але цікава ситуація сьогодні трапилась. Ем, зранку прокинувся, там з дружиною переписуюсь, там трошки созвонилися, там смайлики, доброго ранку, гарного дня. Наче все стандартно, так, ну їдемо далі собі працюю. А потім дзвоню, дружина подзвонила мені, щось ми спілкуємося на різні теми. Я такий, о, сьогодні за день, вівторок сьогодні? Каже, да. Тип, він так каже, типа, наче, типа, да, типа, вівторок сьогодні, такий, нічого не має бути, типа, а, каже, а що, що, він якийсь особливий сьогодні, каже, вівторок? Кажу, ну, типа, мають кошти прийти на аккаунт, типа. От, да, ну, каже, ну, добре. І тут до мене доходить думка. Ти ж думаю, оце я свиня собаки. Я на, в телефон дивлюсь дату, от сьогодні двадцять перше число у нас. А двадцять перше числа у моєї дружини день народження. От така я свинюка, забув зранку привітати дружину свою кохану з днем народження. Та тому я тобі вітаю, вітаю тебе ще раз з днем народження, моя кохана, і вибач мене. От такий я. Ой, що ж зробиш?
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад